Мої вітання! Сьогодні розглянемо логічні задачі. Ось перша. На столі 80 листів паперу. За кожні 10 секунд можна порахувати 10 листів. За який найменший час можна відібрати 50 листів? Ставте відео на паузу, думайте. Перевіряємо відповідь. За 30 секунд. Чому так? За 30 секунд ми зможемо відкласти, відлічити 30 листів. А залишиться 50. Отих 50 листів і те, що ми маємо відібрати. Наступна задача. До річки підійшли двоє людей. На березі знаходиться човен, який витримає тільки одного. Однак обидві людини змогли дістатися на протилежний берег. Як вони переправилися? Думайте. Перевіряємо відповідь. Вони знаходилися на різних берегах. Спочатку один переплив, потім на протилежний берег, потім віддав другому лодку, і другий теж переплив на протилежний берег. Наступна задача. Задачі логічні. Читаємо мову. Павло народився 22 лютого. До 25 років свій день народження він відзначав взимку. А потім почав відзначати влітку. Як це можливо? Ставте відео на паузу, думайте. Перевіряємо відповідь. Він переїхав жити в південну півкулю. І в південній півкулі літо, коли в північній зима. Наступна задача. Яке число повинно стояти наступним в послідовності 2, 4, 8, 10, 20? Ставте відео на паузу, думайте. Перевіряємо відповідь.
Це число 22. Тому що в цій послідовності один раз додається 2, а другий раз множиться на 2. Дивимось. 2 додати 2 – 4. 4 помножити на 2 – 8. 8 додати 2 – 10. 10 помножити на 2 – 20. 20 додати 2 буде 22. Наступна не задача, а буде логічний фокус. Цей фокус можна показати своїм друзям, причому одночасно багатьом. Нехай вони задумають, не задумають, а свій день народження помножать на 4. Кожен. Потім додадуть 6. І до отриманий результат помножать на 25. І додадуть місяць народження. І скажуть вам число, яке отримали. В них в кожного буде різне число. Ви зробите один фокус і скажете, коли народився кожен з них, дату їхнього народження. Який фокус вам треба зробити? Вам потрібно відняти від їхнього результату, який вони вам скажуть, 150. Коли ви віднімете 150, то точно вийде рік народження кожної людини. Ну, наприклад, я народився 5 жовтня 05.10. Ось число народження 5, множу на 4, додаю 6, до отриманий результат множу на 25 і додаю місяць народження. 4 помножити на 5 – 20, 20 плюс 6 – 26. 26 помножити треба на 25 і додати 10. 26 помножити на 25 – 650, додати 10, отримаємо 660. Моє число 660. Я віднімаю від нього 150, це число, яке ми знаємо, а вони не знають. І отримую я 510. Після п'ятірки ставлю кому, маю 5-го, 10-го. Я народився 5-го, 10-го, дата мого дня день народження. Чому так? Доведення. Беремо число народження, множимо на 4, додаємо 6, результат множимо на 25, потім додаємо місяць і, як ми знаємо, віднімаємо це магічне число 150.
Подивимося далі математичні дії. Розкриємо оці дужки. Коли ми 4 помножимо на 25, отримаємо 100. Маємо число, помножене на 100. Далі 6 помножимо на 25, отримаємо 150. Плюс 150. Додаємо місяць народження і віднімаємо оце магічне число 150. Тепер 150 і 150 взаємно знищується. Залишається у нас число, помножене на 100. Щоб число помножити на 100, треба просто дописати два нулі. Ми дописали два нулі. І додаємо місяць. Місяць — це або одноцифрове, або двохцифрове число. Якщо воно одноцифрове, перед ним поставимо 0. Якщо воно двохцифрове, то буде дві цифри. Таким чином, коли ми додамо число з двома нулями до місяця, то вийде число, а до двох нулів треба додати місяць. І це якраз вийде там місяць. Поставимо крапочку посередині і маємо число крапка місяць. Дата народження. Такий фокус. На сьогодні все. До наступної зустрічі.